Вже близько чотирьох років українці борються із коронавірусом, хворобою, що за минулі роки забрала життя мільйонів людей по всьому світу. Організми адаптувалися, вакцина винайдена. Проте час від часу спалахи хвороби все ж таки турбують мешканців. У Добропільській громаді до спалахів готові і вже обладнали ковідне відділення.
Ковідне відділення ми підготували е, палати, і на теперішній час кількість хворих обмежена. От е, на сьогодні у нас вісім хворих. Вони всі знаходяться на лікуванні в інфекційному відділенні. Легка форма. Е, на щастя, жодного летального випадку з ковідом не було.
В Україні під час дії воєнного стану людина з симптомами ковід дев'ятнадцять, грипу або ГРВІ може оформити лікарняний на п'ять календарних днів дистанційно. Про це нагадали в Міністерстві охорони здоров'я України. Пацієнти Добропільської лікарні інтенсивного лікування отримують належне лікування та необхідні медикаменти. Адже лікарня регулярно отримує допомогу від благодійних організацій, як харчові набори для персоналу, так і дороговартісне обладнання.
Приходили і апарати Ш В Л, і сухожарові шафи, і електричне обладнання приходило. Найбільш поступлення було у нас вугілля кам'яне. Нам благодійна організація закупила на два з половиною мільйона кам'яного вугілля. Ми зараз опалюємося за рахунок цього вугілля. Більше всього у цьому напрямку працює Червоний Хрест, міжнародна організація. Вони надають і продуктову допомогу, і обладнання, м'який інвентар теж, простирадла, матраси, це теж ми вже отримуємо.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Добропілля. Спеціально для Капрі Ньюс.